Влада і НКРЕКП вирішили зробити царизм якийсь в Україні.
Рішення про призупинення введення даних тарифів.
Я хочу сказати, що попереду насувається проблема підняття тарифів на електроенергію. Зараз ми заявляємо і в Верховній Раді.
Вовка геть! Вовка геть!
Ганьба! Ганьба!
Вовка в духовку! Геть на субсидіях! Так не можна жити!
Тобто подарувати їм ті блага, які дарує природа в Україні. Тому що у нас, виявляється, найкращі менеджери, вони...
Дослухайтесь до нашого голосу!
НКРЕ прийняв рішення, яке перейшло всі межі. Уявляєте собі, ми платимо за газ, за його обсяги, за спожитий, ми платимо за воду, електроенергію, а сьогодні кажуть, а тепер заплатіть ще за те, що у вас є лічильник. І не просто по рівню кількості спожитого газу, а заплатіть, будь ласка, за те, що у вас є лічильник такої-то потужності. Він міг би бути поставлений 1,2 кубометра на місяць, 1,6. Міг би поставити бути, як вони поставили, 400, і плати за 400. Тому рівень оплати в Україні складає від 90 гривень на людину до 130 і більше, що дає 170 приблизно, ну 17, дехто каже, а я вважаю, що 170 приблизно мільярдів незаконних, ненормальних прибутків олігархів Фірташа і деяких його прибічників, які сьогодні сидять за кордоном, їм до лампочки ця Україна, їм не це цікавить, їх цікавить прибуток. Таким чином, сьогодні громадяни України, різні політичні сили, і перш за все «Батьківщина», сказали ні. Ні по трьох питаннях. Ні звичайній відстрочці, скасуйте це рішення. Друге, ні Вовку, знайдіть нормальну компетентну людину в Україні, такі є. І ні знущанню над українським народом.